І так, я знов на нічній варті. І знов всі ті ж морди. <laughs> І ми знову очікуємо штурма. Блін, морда моя дуже крупна, мабуть, була. Як ви бачите, принципово нічого не змінилося. Ялинки он поз'являлись. Я підбиваю хлопців піти на розвідку. Афганська спілка. Дуже цікаві розмальовки. Афганістан. Тут прям петриківський розпис майже. З нами Бог. Таке наче як капличка. Сало сила. Країна понад усе, напис на прапорі. Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ми наближаємося до верхнього входу в метро Хрещатик. І вже бачимо автобуси. І дуже мало що та людей біля них. Так, от, значить, тут дуже мало. А Макацьоба не хоче йти далі. <laughs> Свиня. Йдемо на мистецьку барикаду. Наближаємось до мистецької барикади. От наш свинячий загін, так би мовити. Це, я так поняв, те, що Дені організував. Ну, і компанія.
Ну, спробуємо, тоді так і зробимо, я зараз
Ага, це цього. Як цього?
Добре, я тоді там
Картини. Єрмоленко. Одеса. В общем, правильний жоп-арт. Мистецький барбакан. Олекса Ман. Так, точно, Ман оцей. Ну, це ми бачили. Це теж якийсь арт-об'єкт. Купа народу всередині. Ну, це про Махно.
Барбакани. Вид зсередини. Ну, чесно кажучи, нічого особливого не бачу.
В принципі, на мою думку, це дубняк.
Так, скажи, от ми побачили Івана Семесюка картини, ви можете зацінити. Це так званий жлоб-арт. І от у нас є людина, яка скажено обурена цим жлобартом.
Я скажу, що Піддубняк трохи запоздав. Вже обурення так якби саме основне не записав.
<laughs>
О. А взагалі, думаю, кощунство порівнювати символи дерева роду України із якимось жлобством. Бо це так якби.
Ну покажи пальцем, де що, де жлобство, де дерево України, щоб люди розуміли, що ти маєш на увазі.
Це символ дерева України, да? Дерево роду.
Так, да.
І на цьому дереві роду ростуть, ну, Nike. Так собі, да. Просто яким чином воно до України, до дерева роду?
Ага.
Ну, що іменно Nike? Просто як типа, в нас в головах, типа, іноземні марки тільки. Чи як?
Ага.
Як це можна пояснити?
А тут пістолети.
А тут пістолет.
А тут вообще жлоби сидять. Цей гоп-компанія така.
На фоні бутилки.
Замість пташок. І гілки в сраку.
Ну.
Два.
Так, от, ну, припустимо, що навіть є, правда, частина, припустимо, да, частина людей вихована як жлоби.
Да.
А для чого це нам підносити під нос і розказувати, що ми жлоби, ну, тобто,
Ну, може, щоб ми поржали над жлобами.
поржали?
Ну, типа, через сатиру, сарказм, долати в собі там якісь комплекси.
Ну, понимаєш, це філософія.
Можливо, такий посил був.
Просто, що є речі з історії, є з нашої культури, припустимо, дерево роду. Да? Воно є нашою історією, є нашими традиціями, нашою якоюсь святинею. А для чого порівнювати його з жлобством? Ну, просто, що поряд із святинями розміщувати жлобів? А не простіше просто виховувати людей, щоб росли нормальними, ну,
Все.
Ну, так якби виховувалися нормальними людьми.
Хорошо, тобто ти, в принципі, за таку жорстку диктатуру мистецьку, да?
Ну, я за те, щоб ми були більше мали більш вимогливі до того, що нам пропонується.
Вимогливим.
Я вважаю, що оце, що тут намальовано, це сродні тим плакатам, які ми толеруємо кожного разу в метро, що відтягнути асоціацію з ЄС. Ну, знаємо, да, про що говорить?
Ага. Відмінити. Да, бачу. Ну, на Хрещатику вони тільки.
Так. Так. От нас в будь-якій ситуації спонукають толерувати всяку говно. Ну, то, я думаю, що да.
І це погано.
І ми з цим нічого не робимо, і це ознака тому, що ми на такому рівні.
Наутілус на Майдані співає. Причому зі сцени жіночим вокалом. Скований.
Давай, давай, рухаємось, сміємося.
Якийсь жіночий гурт.
Можно верить и в отсутствие веры, можно делать и отсутствие дела.
Верить и в отсутствие веры можно делать и отсутствие дела. Нищие молятся, молятся на
Нищие молятся, молятся на то, что их нищета гарантирована.
гарантированно.
Здесь можно играть у себя на трубе, но как не играй, все играешь в отбой.
Можно играть. Вот такое. Как не играй, все играешь отбой. Если есть те, кто приходят к тебе, найдутся и те, кто придет за тобой. Так же. Да. Скажем чесно, вокал у дівчини не для цієї пісні, ну і, мабуть, дуже хочеться її виконати. 2:15, мінус 3, Майдан.
Там скільки мені потрібно поїсти. Поїсти і все.
За колектив під кодовою назвою «Свині».
Тобто, а щоб робота така, що подобалася.
<laughs> Тітушка, тихарі. Друга ніч чергування на Майдані. Сьогодні людей набагато менше. Але ми в тільняшках.
О 9. Ну, тобто,
От наші бойові люди.
тобто доїхати, наприклад, немає.
А якраз там 30 кілометрів і Київ.
Que reste-t-il de tout cela? Dites-le-moi. Un petit village, une bien cachée, un paysage si bien caché, et dans un nuage de visage de mon passé. Take all of me, so I take all of me. Why not take all of me?
Супер! Неймовірно звучало.
Просто люди з Майдану.
Вони ще повернуться до вас буквально за декілька хвилин. Зараз у нас буде один спікер, і там за 5 хвилин ви знову будете слухати чудову музику.
Рідновірський прапор.
І у той самий час в нашій країні надзвичайно велика кількість людей є на цей сервіс, він називається Charity.
Дівчина балакає з інвалідом.
Я, правда, не знаю, як його не можна вивести на екран, але я постійно зараз десь на Майдані. Ви можете мене попитати, і я вам скажу, як він називається, дам візитівки.
Надя офіцер Збройних сил України.
Чудові слова, я думаю, підтримайте, будь ласка.
Молодець! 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 Молодець!
Я вам хочу сказати, що Майданом повинна стати вся Україна. Це повинно бути кожне місто, кожне село. Майдан, якщо не знає йти за кого, бо це найбільша проблема обох майданів, то йдіть проти. Спільна мета приведе вас до спільного лідера. Ідіть проти того, щоб в Україні було беззаконня. Поверніть собі закон, поверніть собі Конституцію, поверніть собі горду назву українського народу, якому я колись давала присягу. Дякую вам.
О, молодець, молодець, молодець.
Чудові слова, дуже дякую.
Ну,
Льотчика, я колись ще, будучи міністром оборони, давав їй дозвіл на польоти. Приємно бачити таких справді достойних громадян. Я хочу трошки додати вам настрою зараз уночі, тому що багато людей вже тут перебувають по кілька тижнів, а хтось уже другий місяць. Є елемент стомлення, але дуже добре, що дух тримає. Коли нас тисячі, нас не чіпає ніхто, правда? Нас зносили тоді, коли залишалися сотні.
да.
І тому дуже важливо, що в критичний момент, крім тисяч тих людей, які стоять цілодобово на Майдані, за нашим покликом підходять кияни і захищають. Щоб ми розуміли, що вже дав Майдан. Він уже є успіхом, я в тому не сумніваюся. Давайте пригадаємо, як Віктор Янукович не знав свій народ, а тепер уже дізнався, який він. Російський народ, коли бачить ОМОН, він тікає. Український народ поводиться по-іншому.
Видобуток дрів. А ми рушаємо за межі на обхід території за межами Майдану. Нас 9 людей, 10-й має наздогнати нас. Чик-чик-чик. Тра-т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 а. Новий дизайн з фотками. Європейський все тихо. Загорожа, здається, нічим особливим не відрізняється від того, що зазвичай.
Ні в кого нема великих шапок.
І ось він, міст кохання. Ось наш загін кількістю 9 бійців, свиней <laughs> підійшов. Ми піднялися по сходах, Динамо Люкс пройшли клуб і так далі.
Я пропоную з'їсти по печеньку.
І ось ми. О.
Печеньки. Оце да, наркотик український. Печеньки. І урна зразу європейська. Бачиш, вже майже в Європі.
Оскільки вже 3:17, свині йдуть в стойло. <laughs> Ми это, майдан і майданик, як хтось. О! Хто це? Дослідження пам'яток архітектури. Ми спускаємося на Європейську площу. Нічого такого особливо не помітили, але ми так особливо далеко і не пішли. Коротше, сходили до місточка. Назад ми бачимо картину. На вході для москалів написано.
Дякую за увагу ще раз.
Разом ми все зможемо.
Все зможемо. До побачення.
Про платформу формування чогось типу громадянського суспільства і так далі.
Дуже дякую вам. Дуже цікава інформація, потрібна штука.
Треба зайти на сайти. І знову джазок.
Don't say that we must part. Don't break my aching heart. You know I loved you truly, many. Je ne veux plus parler.
Джазок і дебати.
Страшно.
Всі, звісно, розумні. І творчі, і позитивні.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки.
Четверта година, ніякого штурму, ніяк не схоже на штурм. І ми направляємося в нашу залогу грітися. На барбакані. Такий мистецький безпредельний шашлоспоживацький притулок.
Притон, каже, притон.
<laughs> Притоніще. Реально такий мистецький притон на Майдані. Видно, що все спокійно.
Трамвай чи що там, слони біжуть.
ЦУМ шумить, там будівництво не зупиняється. Адміністрація наша в порядку начебто. Все, ми йдемо вже точно в наш барбакан.
Так ми сидимо в Криївці.
Жрем сало.
Да, Макацьоба жре сало, каже, коли лютую, жру сало. В общем, він вже спортився зовсім.
І чаєм запиваю.
Да. Вітя ніколи не піднімався вище сала.
А для чого вище сала підніматися?
Це вже вища категорія.
Його їсти треба.
От. Я буду жерти печиво.